Світ, в якому ми живемо, змінюється швидше, ніж наш мозок, та й життя змінюється не один раз, а щодня через дії, думки та фокус. 7 способів змінити життя у 2025 році. Перепишіть свої переконання. Ми – це наші думки, все, що ми є, виникає з думок, говорив Арон Бек, засновник когнітивної терапії. Ми не можемо змінити наше життя, залишаючи ті самі автоматичні думки. Почніть змінювати установки. Я не вмію, на я в процесі навчання. Сфокусуйтесь на тому, що ви можете контролювати. Є речі, які ми контролюємо, а є, які не можемо. І я зараз не про віночок. Дуже гарно це описав Стівен Кові у підручнику «7 звичок надзвичайно ефективних людей». Фокус на зоні впливу повертає сили. Не витрачайте енергію на те, що поза вашим контролем. Практикуйте щоденну усвідомленість. Джон Кабат-Зінн, засновник усвідомленого зниження стресу, наголошував: щодня зупинись хоча б на 10 хвилин, аби відчути, що я зараз відчуваю, що я зараз думаю. Розвивайте свій емоційний інтелект замість емоційних реакцій. Ліза Фельдман Барретт в дослідженні виявила, емоція не реакція, а конструкція нашого мозку. І кожен може змінити спосіб переживання гніву, сорому, образи. Сформуйте нову ідентичність через дії. Керол Двек, авторка концепції мислення зростання, говорила: не позитив, а гнучкість робить нас сильнішими. Замість «я маю бути завжди в ресурсі», говоріть собі: я можу витримати втому, сум, розгубленість і все одно продовжувати діяти. Психологія – це той самий навігатор. Змінивши себе, ви почнете змінювати все навколо себе. Я не те, що я думаю, я те, що я роблю кожен день, писав колись Віктор Франкл, засновник логотерапії. Не чекайте мотивації. Дія – це перший крок до нової особистості. Почніть. Просто почніть. Дайте ясність у свої цілі. Ціль повинна викликати емоцію, інакше мозок її просто буде ігнорувати. Конкретизуй. Не хочу змін, а щодня хоча б 30 хвилин займаюся саморозвитком в тому напрямку, який вам цікавий. Не хочу нову роботу, а щотижня дві співбесіди. Перезавантажуйте дофаміновий центр мозку. Той, хто керує дофаміном, керує собою. Завжди наголошує Анна Лемке, професорка з психіатрії в Стенфорді. Надмірне споживання соцмереж, їжі, новин виснажує систему мотивації. Влаштуйте хоча б один день на тиждень без зовнішніх стимулів. Ви відчуєте внутрішню тишу і повернете здатність до концентрації. Змініть себе дією, а не мотивацією. Люди, які починають з мінімального кроку, наприклад, одне віджимання те саме, частіше формують стійкі звички. Що робити? Починай з найменшого. 2 хвилини дії. Запускайте ефект активації на новий сценарій мозку. Закрийте незавершене. Поверніть свою увагу собі. Психолог Блюма Зейгарнік встановив, незавершені справи залишаються активними у свідомості, викликають тривогу і знижують когнітивну ефективність. Що робити?
Візьміть ручку і аркуш паперу. Випишіть туди всі незавершені гештальти, справи, образи, борги і почніть закривати одну вже сьогодні. Мозок почне відчувати полегшення відразу. Прокачайте самоконтроль через ритуали. Психолог Рой Баумайстер у своєму експерименті довів: сила волі виснажується протягом дня, але відновлюється через чітку структуру: сон, харчування, перерви. Що робити? Створіть ранковий ритуал. 3. Однакові дії щодня. Ну, наприклад, склянка води кожен день, 2 хвилини технікам дихання, запис своїх цілей на день. Це підвищує стійкість і фокус уваги. Анна Лепке у своєму експерименті довела: 30-денний цифровий детокс або дозоване його використання знижує рівень тривоги, покращує настрій і концентрацію. Що робити? Встановіть два вікна на день для соцмереж. Ну, наприклад, 12:30 і 19:00. Або зручний для вас час. Решта блок. Увімкніть монозадачність хоча б 50 хвилин щодня. Займайтеся тілом для того, щоб впливати на психіку. Теорія Пола Вагнера, полівагальна теорія, вказує: стан нервової системи напряму впливає на нашу психіку. Через дихання, рух, заземлення можна виводити себе з тривоги, фіксації чи апатії. Що робити? Техніка 4-7-8, вдих 4 секунди, затримка 7 секунд, видих 8 секунд. Тренажер техніки є в моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Протягом 2 хвилин знижує рівень кортизолу. Хочете змін? Оберіть одну звичку і впроваджуйте її вже сьогодні. Не думайте про нове життя, а створіть нову систему, і вона змінить вас.